Початок весни. Ми знаходимося в місті Новоселиця Чернівецької області. Дивимося дерева азиміни. І зараз будемо робити заготовку черенків. Такі дерева у нас. Дерева сад. Багато щеплень на одному дереві. Тут і тут. Шукаємо черенок потрібного сорту. Так, дивимося. Так, тут у нас рослини. Це з прошлого року. Ось такий приріст у нас, це однорічка азиміна посаджена. Так. Далі це у нас хурма. А тут дивимося, що нам потрібно. Зараз збільшу. Так. Не видно. Не видно. Зараз обвів маркером надпис. Надпис скорочено. Заощаджуємо алюміній. Алюміній дорогий. Повна назва Сіськіхана. Відправляється зараз. Так, щеплення показую місце. Місце щеплення. Да.
Місце щеплення. Щеплення зроблено навесні, торік навесні зроблено щеплення. Ось рослинка така, таке щеплення, такий приріст. Є квіткові бруньки на всіх пагонах і очікуємо врожай. А черенок з самої хорошої гілки, яка росте правильно, обрізається. Так, обрізаємо. Зверху над квітковою брунькою обрізаємо, і він відправляється до Ярослава. Сіськіхана відправляються до Ярослава. Так, ось він. Ось такий черенок. Так що Ярослав отримує офігенніший сорт. Черенки щойно запарафіновано, зрізи. І зараз вони будуть загортатися в таку плівку технічну і відправлятися так Ярославу. А Ярослав получає, відразу кладе ці черенки в холодильник, тільки не в двер, посередині, ближче до задньої стінки. Щоб температура була 0, можна невеликий мінус і ще завернути в пакет. Ось так черенки загортаються щільно в плівку. Майже готово. Ось така акуратна посилка получилася. Підписуємо, щоб менше було плутанини. Упаковка повністю за мій рахунок. За упаковку ніхто з вас кошти не бере ніколи. Так, і відправляємо сьогодні. Значить, сьогодні зрізали, сьогодні запарафінували. Ось тут парафінчик у нас. Тут, так, тут. Це я варю. Це я варю буде. Так, і відправляємо сьогодні. На все добре.